Сьогодні в цьому залі ми зібралися з нагоди семінару практику, практикуму керівників вокально-хорових колективів області. Тут зібралися е, керівники народних аматорських колективів, кращих колективів області. І е, в рамках цього семінару е, колективи Кіровоградського району, наші прекрасні колективи, Народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Горлиця» та е, Народний аматорський хоровий колектив «Нива» будуть підтверджувати звання, почесне звання Народний аматорський колектив. З цієї нагоди до нас завітали працівники районного будинку культури. І е, Алла Іванівна Поліщук, начальник, е, голова е, Кіровоградської районної державної адміністрації, яка дуже вболіває за культуру, вона хоче звернутися до вас з привітанням. Прошу, Алла Іванівна.
Вельми шановні шанувальники колективів Кіровоградського району, я в першу чергу звертаюся до вас, тому що в цьому залі в очікуванні ви були раніше навіть, чим учасники семінару практикуму. Шановна Валентина Семенівна, як керівник Центру народної творчості, вельми шановні члени журі, шановні гості, учасники семінару практикуму, засвідчую свою глибоку повагу до вас, як тих, хто піднімає рівень української культури попри складний економічний стан в державі. Я тут тільки для того, щоб підтримати колективи, щоб запевнити і шановне журі, і шановних шанувальників в тому, що влада Кіровоградського району підтримуватиме і надалі колективи, підтримуватиме якісніше, ефективніше, для того, що якщо навіть в виступах на цій сцені журі побачить певні шероховатості, професіонали захочуть іншого звучання, якіснішого. Я розумію, що є позиції, які залежать від таланту, а є позиції, які в великій мірі залежать від влади.
Шановні члени журі, ми відшліфуємо найбільші шероховатості. Ми знайдемо можливості підтримати фінансово. Я це говорю не тільки як керівник районної державної адміністрації, мала розмову і спілкування з Радою сільгоспвиробників району. Ми не можемо, щоб слава народних колективів Кіровоградського району десь загубилася, десь розгубилася. Я думаю, що і сьогодні ви отримаєте задоволення від їх виступів, і надалі ми зустрічатимемося, ми прагнутимемо підніматися в своєму професіоналізмі на вищі сходинки самих іменитих фестивалів держави і міжнародних фестивалів. А зараз я просто зичу задоволення від виступу наших колективів. І кожному з вас, вашим родинам, морального і матеріального комфорту в мирній Україні. Спасибі вам!
Народний ансамбль пісні і танцю «Горлиця» Кіровоградського районного будинку культури. Керівник – заслужений працівник культури України Наталія Медведєва, балетмейстер Олена Григор'єва, концертмейстери Вадим Ярошенко та Володимир Вашуш. Запрошуємо учасників на сцену.
Колектив було створено в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на базі вокальної групи під керівництвом Анатолія Прасова. Ансамбль пісні і танці організували хормейстери Володимир Прибутковський та балетмейстер Володимир Горідний. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році колективу було присвоєне почесне звання «Народний».
Згодом творчу естафету перейняв досвідчений музикант та хормейстер Григорій Палій. Свою любов до пісні передавали учасникам колективу керівники В'ячеслав Савустяненко, Віктор Коберняк, Михайло Єнін. Поряд з майстрами хорової справи в Горлиці працювали не менш талановиті балетмейстери Олександр Черненко, Борис Латишев, Микола Гаврилюк, Борис Кокуненко та Ірина Мурована.
Солов'їну мелодію створювали талановиті концертмейстери. Серед них Володимир Червінський, Василь та Олександр Протаси, Василь Портний, Анатолій Білявський.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році колектив очолила Наталія Медведєва. Ансамбль пісні і танцю «Горлиця» протягом свого творчого життя здійснив безліч концертів, брав участь у багаточисленних обласних, республіканських, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, фестивалях хорового мистецтва.
А саме Всесвітній фестиваль мистецтв українського козацтва, другий всеукраїнський фестиваль-конкурс імені Демуцького та всеукраїнський фестиваль-конкурс Сергія Яремчі. Горлиця – візитна картка всеукраїнського фестивалю конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів».
Вокально-хореографічна композиція «Горлиця». Не висохне душі народної криниця, бо лється пісня з серця повсякчас про рідну землю, про калину й Україну. Співає Горлиця для вас.
Музика Івана Сльоти, слова Іллі Бердника, Хліборобська величальна, солісти Марина Вітковська та Анатолій Медведєв.
Гарного посіву!
Щедрого врожаю!
І землі!
І роси!
На щастя!
На здоров'я! На віки вічні!
Українська народна пісня в обробці Олександра Стадника «Смутний вечір, смутний ранок».